Okay, just arrived to Riga.
Дуже спекотно.
Да.
Я думаю, на вулиці прохолодно. Можна вийти буду вдихати?
Е, сподіваюся, що на вулиці буде прохолодно, бо я сняв майже всі речі е, і заховав їх в портфель.
На вулиці сім градусів.
Сім?
Sieben Grad.
Зібенград.
Es ist sieben Grad.
Хуякс. Hello. Hello. Що ж, е, наступний кадр, і ви побачите або щось гарне, або вже наші апартаменти, які також, звичайно, гарні мають бути. Cool. Хуякс.
Багато місця. Класно, на куди я хотіла.
Вау. Так, что у нас тут? Как-то подрубается тут что-нибудь. Ага. М. Ясненько. О, так норм. Е, кімната. Мені кімната подобається. І ще тут є этот workplace, actually. Диви, можна тут поворкировать. Не очікували такой view. Ось вам е, Ріга з вікна. Ви, наверное, думали, що ми тут приїдемо, будемо одразу гуляти, тусуватися і все таке, але ні. Ми ж не просто так компи з собою взяли.
Gdzie on kurwa jest? No chodź tu, szmato jebana, suko pierdolona.
Треба ще трішки поворкати. Я от тут пуер п'ю. Чай зварюю разним. Зараз п'ю якийсь е, лазурний дракон. Що ще? А зараз через чотири хвилини у нас почнеться ан- німецька. А, тож буду йти на німецьку.
Артур, hast du Musik gehören, gehört?
Ja, ich hab, ich habe Musik, ich habe jetzt Musik gehört.
Угу.
Тарас, hast, äh, hast du jetzt Essen kaufen?
Так, що ми з цим дієсловом робимо?
Einkaufen? Э, я не знаю, что с ней делать, я бы выкинула нахуй отсюда. Знайшли аналог Пузатої хати, але в Рігі. Дуже вкусно. І досить дешево. Наприклад, їм солянку, і пюре, і курицю зі шпинатом, і заплатив за це вісім євро.
Яка ти молодець, що знайшла е, цю яку
Мгм.
Хуйня.
Еще один факт. Так что заинвестигировали, что мы, оказывается, гуляем по новому центру, а не по старому центру. Спасибо. І сейчас Тарас десь знайшов ратушу, на яку нам треба подивитись. І ми рухаємось в ту сторону. І здається, що ми якраз е, йдемо в старе місто. Так що так. А еще, короче, вот мы тут гуляем по новому центру, і е, як Тарас верно підмітив, що він не такий затишний, як в Вільнюсі, бо тут, типа, чотири полоси, куча машин, е, ну, не, не так много простору для ходьбы и все такое.
Ну, я думаю, це
А еще русаков, да хуя.
два маленькі
Короче, що, поки гуляли, мені понаписували клієнти, ще два клієнти нових написало.
Remaining data.
Один роздав мені доступи на все, що мені там потрібно. Скоро буду працювати над цим. І ще з одним треба буде созвонитися сьогодні. І ще через п'ятнадцять хвилин ще з одним треба буде созвонитися. Але це вже українське. Да, а ще так що зробили замовлення, коротше, в кав'ярні. Тарас заказав кофе без кофеїна, Влада заказала на альтернативному молоке, а я запитував, чи є у них безглютеновые и безсахарные диеты. И мы выглядели чисто, блядь, короче, я не знаю, как э, среднестатистический гость тишины в Одессе. А, і ще жіночка, короче, відповідала нам англійською, а потім ми між собою почали... А потім ми, да, от видите, якщо ви почули, вона так що на, на русском кричить. А ми, типу, короче, не спілкувалися на англійською, а в итоге потім між собою почали спілкуватися українською. І ми там щось... І Тарас там щось запитав, чи будеш ти воду, або щось таке, і вона подумала, що ми, типу, російською спілкуємось. І почала з нами російською розмовляти. А навіть коли ми їй щось англійською казали, то вона вже така на похуях. Типа, я шарю, що ви шарите російською, тож буду до вас на російську звертатися. А это, короче, принесли Наполеон из фисташек. Das ist wunderbar. Влада меня разводит, что он торт невкусный, чтоб я, типа, не хотел солодощи пробовать. Да это Влада. Підходить наш перший подорожувальний день е- к кінцю. Ми зараз вже будемо йти додому, зайшли в магазин, придбали собі трішки там, е- коротше, того, що будемо снідати і вечеряти. Придбали собі там м'ясо, чи там сири всякі придбали, і все таке. І що? І зараз прямуємо додому. А, а ще у мене сидить камера. Прикиньте, я перший раз її в подорожі посадив. А ще взяв з собою батареї і завтикав їх положити в карман, коли виходив. Вони просто валяються у мене где-то в портфелі. І, ну, короче, непонятно, нахера я их еще взял. Чтобы просто в портфеле покатать, тоже показать им э, Вильнюс, Ригу. Такая фигня. Hello, everyone. На часах у нас сколько уже? Майже друга. Не знаю, чи видно, чи ні. Отак от, майже друга.
Тільки що закінчили працювати. Нарешті. Ой, не знаю, меня что-то аж подбесить начало. Блядь,
Как тигр делает?
Не, ладно, шучу, шучу, люблю. Короче, сделал декілька проектов. Один вообще, честно говоря, на, тупо с помощью воли Божьей решился, отвечаю. Просто, типа, смотрел на этот проект, вообще не понимал, что там происходит. Пошел похавал, прихожу, перезагружаю страницу, смотрю, все работает. Короче, спишем это на божью помощь. Еще такой момент, короче, из важного, реально важного. Мне кажется, я не рассчитал количество чая, которое я с собой взял. Так что, блин, не знаю, не знаю. А, еще хочу завтра пойти и, возможно, купить э, чаек, еще один пуэр. Тут э, в Риге нашелся уже магазин, чайную лавку. Написано «Лучшая чайная лавка в Европе». Ну, как по мне, заявление очень смелое. Блять, ебать смелое. Что еще? Чтобы вы не думали, что я тут вообще охеревший кайфажор. У меня, например, в одном проекте, короче, что-то не все ладно идет. Я никогда не видел такой дорогой закупки. Там, типа, аудитория размером сто шестьдесят миллионов людей. Ну, там, типа, literally половина США попадает в эту аудиторию. И у нас закупка, типа, там, девяносто долларов. <laughs> Блядь, девяносто долларов нужно заплатить, чтобы получить тысячу показов. Ну, прикинь, чтобы просто показать рекламу тысячу раз, нужно заплатить девяносто долларов. Ну, я не знаю, короче. Дешевле распечатать просто рекламу, блядь, и в окно ее выкинуть, и так и больше людей увидеть, и дешевше це буде. Ну, короче, а это просто реклама в интернете, на которую людина може натиснути, і тут нужно заплатить, типа, девяносто долларов. Ну, короче, так, для, для сравнения, якщо ви не в курсі, то адекватной закупкой вважається там, типа, пятнадцать-двадцать, ну, окей, тридцать, но тридцать это уже ты такой, типа, вот так вот дивишся на нее. Типа, такой, Цукерберг, я щось не зрозумів. Короче, как-то так. Всем спок. Чик нахрен. Чик, сука. Чик. Чик. Обманул.
Вот это поворот!
Поверили? А мне ще книжку почитати тріш, трішки треба. Хочу її вже дочитати. Називається э, «Розумний інвестор». Дуже прикольна книженця. Всім раджу. Guten Morgen, друзі мої. На часах у нас уже майже одинадцята. Ми отлично поспали, виспались. За окном у нас йшов, йшов дощ.
А на районі йде дощ. Я сижу на кухні, хаваю борщ.
Зараз у нас буде один невеличкий work call, а потім ще один. Я бы еще хотел зайти в какой-то пуэр-магазин. Нашел прикольный, ну как прикольный, какой-то магазин, который называется Best Tea House in Europe, что достаточно громкое заявление, мені здається. Але траст до нього вже є, тому що я знайшов його на Reddit, і хлопець шукав його, і хлопець залишив коментар про цей магазин вісім років тому, і він написав, що був там декілька років тому. Тобто цьому магазину вже років десять. Подивимося, в чаях, скоріш за все, вони вже розбираються за десять років. Я сподіваюся на це, бо я не розбираюсь, просто п'ю чай.
Могла би бути трошки посонячніше, я вважаю. Тут показують, які устроили. Ого, це типа черга в неї. Ви бачите? Черга через весь міст. Подивись. Вау, а що це? Look at this, guys. Look at this.
Ти колись
Да, мені такі гарні, насправді.
О, такі топори, напевно, колись були.
Це камінь. А це ножниці.
Боже, як прикольно придумали.
Ну, тут уже самі догадаєтесь, я думаю. Вау, прикол. Отпечатанная муха. Цікаво, що за перформанс? Цигарки. Какие-то таблетки наклеили.
Ти не брав термос?
Нет, нет. Я ж тебе пропонував, чи треба, чи ні. Норм, чел. Це теж непогано. Це коли ти сказав шутку, але ніхто не засміявся, і ти такий... Sorry, я нічого не казав. Зараз покажу вам перший Макінтош. Як он цей звір?
Так, короче, да, ставлю класс. А вот это место прям супер класс ставлю. Ладно, нам теж таке, такі цвіточки треба. Деревка. Мені здається, що це е, дерево денежне. Якщо я не прав, пишіть в коментарі. Якщо прав, е, підписуйтесь. So, вот да, і ще один ринок їди, який ми знайшли, але вже в іншій країні і в іншій столиці. Як вам таке? Хочеться щось, мабуть, попити, насправді. О, і українські плакати тут всюди.
Я буду.
Борщ будеш?
Я буду компот. Компот.
Хі-хі-хі.
Ти не будеш їсти?
А будете їсти?
Ні. Наверное, нет. Я не думаю, что я тут что-то знайду.
Ну, так ми будемо їсти.
Я бы хотел что-то попить.
Або типа просто сів по... Да, по, по сів.
Хто йдемо? Давайте подивимося.
Блин, але не знаю, короче, не, вот хо- э, у меня ни разу не было такого, чтобы я, типа, зупинився возле какого-то. Ну ладно, может, очень редко. Там в трех процентах случаях из ста бывает такое, что какие-то уличные музыканты играют або співають, я зупинився такой: «М, да, прикольно». Обычно ты, типа, идешь такой, блядь, думаешь, блядь, поскорее бы пройти нахуй. У них либо со всей силы расстроены инструменты, именно реально хуевые,
Блін, а в мене...
Ми, мабуть, не тут, а ще далі.
либо у них геть нема голосу, либо у него какие-то спикеры уже, знаешь, которые ножом проткнули, блядь, сабвуферы, и они просто хрипят.
Да.
А в мене є відосик.
Просто, фу, просто нахуй. Hello, everyone. Що зараз робимо? Зараз е, збираємося на вулицю йти. Е, будемо йти на walking tour. Може, запізнюємося на е, дві хвилини, але нічого страшного, я думаю. Будемо дивитись на Рігу. Awesome, по-моєму. Так, пішли на walking tour, як я вже казав. А, наш, е, как это, гід.
Угу.
Наш гід Софія, да, вона дуже гарна англійський, і вона дуже харизматична і весела.
Софія.
Нам вже дуже все подобається. Хоча ми тільки один квартал пройшли. Так що так. Еще fun fact, который я вам расскажу сейчас. Хотя не, не fun fact. А не, все потом расскажу, потом, потом.
Okay, we are going to look in this direction. <laughs> The sun is, uh, shining in the right way exactly, so it's maybe a little bit tough to see. But we are standing by the only surviving synagogue in Riga that survived World War Two. No, no. Okay, we are gonna move in that direction past the car. Please be careful. <laughs> That building is gonna see many faces, um, many florals, beautiful, very beautiful flowers. Then we move into Gothic style and Baroque. A lady in a huge dress, Baroque style. So it looks like that. <laughs> um, in eighteen eighty-three, it used to have the largest organ in the world. You wanna guess which one's the oldest?
This one.
Yeah, what do you reckon?
It looks creepy.
Looks creepy. <laughs> That's why it's the oldest. Sharp. Yeah, yeah, a little bit.
Like
Um, I have to call them. So uh, the cats, why is he there? You see this beautiful building in front?
Угу.
I really like the glass windows as well. If you take a look, they're all a bit, uh, we I'll let you go. We're a little bit over the time.
Пішли до Best Tea Room in Europe. Зараз подивимось, наскільки це щось неймовірне. Я уявляю собі як бібліотеку, тільки для чайов. Якщо це буде маленька лавка, то сразу розстроюсь.
Якою мовою говорю?
Тільки що вийшли із The Best Tea House in Europe і придбав собі знов чайов на е, сімдесят з чим-то євро.
На сімдесят п'ять.
На сімдесят п'ять євро. Придбав собі чорний пуер, класичний якийсь чорний, легендарний пуер.
А в мене якийсь pink lotus. Подивіться просто на ці листочки. Я побачила і така думаю, блін, це щось цікаве.
Да, але всі вони досить е, такі, ну, досить дорогі. Ось цей, мені здається, сорок євро коштував з аватаром. Ось цей, е, не пам'ятаю, то що це, мабуть, двадцять, наверное. Що хочу сказати, на Best Tea House in Europe, е, мені здається, він не е, смахує, але так і е, anyway, типу, там дуже багато чаїв всяких різних, е, дійсно багато. І прикольна, типу, у них комнатка, де можна посидіти, попити чай, там, типу, всякі такі штуки поделать. Музика приємна.
Е, дівчина теж досить-досить прикольна.
Е, смачно пахне.
Да, пахне пахощами всякими.
Да, дівчина взагалі була дуже класна. Вона дуже класно розмовляла англійською, вона була дуже красива і багато всього нам розповідала, і була дуже добра. І вона з Риги.
Да, да, ось так. Е, тому, в принципі, я можу порадити туди заходити, е, зачекати собі всякі чаї, але це не best place in Europe for sure. Коротше, да, тільки що добрався додому, за... Зараз Ладі треба пару хвилин. І будемо йти в House of the Black Hats. Тому да, скоро побачите, як він виглядає изнутри, якщо то можна знімати, звичайно. Ось ми і пробрались в The Black Hat uh, House, Building of the Black Hat. Как он называется? Я забув.
In, in, uh, English podcast. Look, it's how it look like. Це так воно виглядало е, в старі часи, напевно.
Да, а ще, коротше, fun fact, нам сьогодні на Walking Tour розповідали, що, типу, о, на верху будівлі написано, що він, типу, побудований там в тисяча трьохсотий або в тисяча двохсотому, я не пам'ятаю коли.
Ой, Артур, подивись.
Да, тисяча триста тридцять сьомий. Але, е, типу, він е, зробив.
Класно, ти можеш показати, як ось тут виглядає зараз.
Да, типу, е, але він був, коротше, е, реінновований. Але насправді він, типу, не був реновований, він був, типу, повністю рек, ре, ре, він не був реновований, він був повністю, типу, recreated, reconstruct, типу, тому що під час е, Другої світової війни, типу, ця площадь повністю була розбомблена, тут взагалі нічого не залишилось, і ця будівля не була, типу, реставрована, вона була по фотографіям, по документам повністю зобрана з самого початку.
Який?
Але наверху пишуть, що вона була реновована. А ось The Knight. Рицарь. Ось, до речі, написано про, ті, про те, що ті, я тільки що казав. В сорок першому він був досить сильно пошкоджений, а потім в вже сорок восьмому, типу, Soviet Union uh, blow up and removed, типу, підривали і uh, видали його. А вже а потім уже в дев'яносто дев'ятому він restored and open again. Я не знаю, чи видно вам прямо вот тут. Ну, коротше, я вже на вулиці вам коли вийду, я вам покажу, там, типу, тисяча триста тридцять четвертий він був побудований, а реновований е, в дев'яносто дев'ятому. Така історія. Що у нас тут є? Зброя. Ебать, арбалети, конечно, пиздец такі масивні. Я вам шок. Це треба стільки сили мати, щоб його тримати.
А тут цікавий факт, що отакі можна зустріти багато таких штучок на е, дахах будинків. Це коли продовольство чи всякі е, сіль, я не знаю, пшеницю, що там вони їли, піднімали е, за оцією штучкою. Це слугувало для транспортування продукції.
А ось і людина, в честь якого і назвали його а, будівлю Black Hats. The Black Hats House. І, а от і Святой Мауріс. О, до речі, а це прикольно. Дивилися сьогодні на Walking Tour. У них є, типу, міфічний персонаж, який, типу, постійно бореться з... Не пам'ятаю, як того міфічного существа зовут, давайте назвемо його Медведь. І він, типу, постійно з ними бореться, і легенда гласит про те, що, типу, эта борьба бесконечная, он, типу, приносит черную ночь, а цей е, міфічний герой, він бореться, типу, з медведем кожен день, типу, сражається, і легенда гласить, що, типу, він, ну, ні, ніколи він його не перемагає, і той його ніколи не перемагає, тому що постійно йде боротьба е, країни за її independency, за її незалежність і за її волю, свободу і так далі. Тобто боротьба постійно йде. Ось така легенда. А ось ще, ребята. Так, так. Ось він. Це будівля, в якій ми зараз знаходимося, вона була майже розрушена. Тут написано, що проєкт був утверджений в дев'яносто четвертому році, а вже потім будувався. І це вже як він виглядав в дві тисячі шістнадцятому році. Все, ми заблукали. Це кінець. Ми залишаємося жити в, в тій будівлі.
Зараз покажу вам, як це будівля зараз виглядає. Ось вона взаді, позаду мене, точніше вже спереду мене. І ось те, про що я вам казав. Це написано, що побудовано в тисяча триста тридцять четвертому році, а ренововано в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Але, як я вже казав раніше, да, ось вся ця площа, ось все, що ви тут бачите, всі ці будівлі, їх тут взагалі не було, вони всі були розбомблені. А це е, музей окупації Латвії. Е, і там, до речі, є плакати про війну в Україні зараз. Е, розбомблений Київ, там, де прильоти були, е, описано, як на Різдво е, потрапили в будівлю, там, що люди загинули. І це теж дуже е, цікаво, що люди тут багато де ми бачимо українські плакати, українські прапори, е, частину українських історій, е, про те, що йде війна в Україні, про те, що ракети досі прилітають кожен день, кожен день загинуть люди, і тут про це кажуть. І ще вчора, коли були в бібліотеці, зараз, до речі, туди підемо, ось вона. Ви бачите її вон там, через мост. І там на третьому, четвертому поверсі теж виставка, українська виставка, там, де українські художники описували, як вони там, ну, що вони відчу-, взагалі відчувають про війну, ілюстратори, що вони взагалі відчувають, як вони там зустріли війну, там, там три роботи нас прям дуже, дуже здивували.
Ілюстратори.
А ще fun fact, я вам тільки що показав цю, ту бібліотеку, ось туди можна зібратися на самий-самий верх, прям під купол. І це типу дванадцятий поверх, хоча всього в бібліотеці, по-моєму, сім читальних залів. А можна зібратися на дванадцятий, і ти, і там теж є вікна, і ти бачиш вже майже всю Рігу. Так, ось і приїхав наш ліфт. So, друзі мої, що зараз відбувається? У нас на часах зараз пів другої ночі. Ми збираємось, бо завтра в шість ранку вже маємо встати та поїхати. Завтра вже буде третя країна в моєму списку, яку я ще ніколи не бачив, але я побачу. Тож, ось так от. Ріга дуже сподобалась насправді. В Рігі дуже класно. Якщо у вас є можливість, обов'язково приїжджайте. Але дивіться, що погода була класна, бо ми, коротше, ну, в Рігі ще окей було, от в Вільнюсі ми коли приїхали, там було плюс-мінус так же по температурі, як і в Рігі, але вітер задував просто неймовірно, і вітер просто пробирав до костей. Добрий ранок. От ми і збираємось. У нас на дворі п'ятниця.
Hello.
Ми зараз їдемо в Таллін. А зараз ця прекрасна тарілка білого зол-, білого золота. Саме для мене.
Як ви думаєте, яке місто найкраще? Таллін, Рига чи Вільнюс? Пишіть в коментарях.
Угу. Якщо Таллін.
До того, як ми вам покажемо.
Да.
Да, якщо Вільнюс, то обов'язково підписуйтесь. А якщо Таллін, Таллін, то залишайте коментар. А якщо Рига, то залишайте коментар і підписуйтесь. А ще ставте колокольчик.
А якщо Санкт-Петербург, то йдіть нахуй.
Так, ми як порядочні люди, коли сюди заїжджали, зняли клад в перший день. Зараз його треба покласти назад. Так, якщо що, заїжджайте в гості. Пу-пу-пу-пу-пу. Влад сказав, що сміюсь, як чайка. Ой, що, ми відправляємося за чотири з половиною хвилини. Короче, прикол, тільки що коли, ще коли заходили е, в этот, е, в автобус. Влада каже, типу, спроси, типу, можна ли садитися там, де, типу, всі хочуть, чи як, типу, ми тут розподіляємося. І я тако повертаюся до водія і кажу йому, типу, е, добро, добрий ранок, е, кажу, вибачаюсь, підскажіть, будь ласка, де ми можемо сісти, типу, там, де хочемо, чи якось, типу, нумерація є. Він на мене дивиться, типу, очень уважно мене слухає, і такой, типу, вот так вот, типу, смотрит, смотрит на меня, такой: "Шо?"
Ну, такі, що?
А, ну, типу, да, что? І потім прийшлось сказати все те ж саме на російській мові. І да, і це, до речі, типу, fun fact, що мені вже розповідав мій брат, м, коли він їздив е, в Пітер, типу, він казав, що він, типу, ну, звичайно, понімав easy peasy російську мову, але вони геть нічого не розуміли. З абсолютно нічого не розуміли, що він каже, е, коли він розмовляв українською, навіть, типу, саме елементарні слова, там, де I don't know, типу, одна літера змінюється, вони вже, типу, такі: "Шо? Что это за город? Об- обязательно съездите в Юрмалу. Посмотрите, погуляйте."